Вітаю на каналі СмакКуй! Сьогодні готуємо теплий осінній салат з гарбуза. Всі інгредієнти під відео, а ми розпочинаємо готувати. Рецепт, як ви вже бачите, швидкий, відео всього на три хвилини. Беремо гарбуз, в нас сорт Хоккайдо, можна брати будь-який, а саме такий я вирощую в себе на городі. Розрізаємо його навпіл, очищуємо ложкою від насіння, нарізаємо на скибочки і також очищуємо від шкірки. До речі, в гарбузі вітаміну А і каротинів більше в п'ять разів, ніж в моркві. Дуже корисний овоч для покращення зору. Викладаємо його на деко на пергамент і випікаємо півгодини при ста вісімдесяти градусах. Тим часом обсмажимо печінку з часником. Для цього подрібнюємо часник і нарізаємо печінку невеликими шматочками. На пательні на рослинній олії спочатку обсмажуємо часник подрібнений і через хвилину додаємо всю нарізану печінку. Помішуємо, смажимо і всипаємо спеції. В нас це апельсиновий перець і сіль. До апельсинового перцю до складу входить куркума, цедра апельсину, чорний перець, цибуля, імбир, паприка. В цей час наріжемо червону цибулю. Мені подобається до салатів нарізати її пір'ями. Виглядає апетитніше. Всі інгредієнти готові. Викладаємо салат. Беремо зелень, це може бути мікс салатів, шпинат або рукола, як в нас. Я її рву навпіл і зверху на руколу до тарілок викладаю запечені шматочки гарбуза. Посипаю пір'ями червоної цибулі і зверху викладаю гарячу обсмажену печінку з часником. А зараз ми зробимо експеримент з соусами. Для цього салату я пропоную на вибір дві заправки. Перша – це оливкова олія, сік лимону і сіль. Додаю до цього соуса по кожному салатному інгредієнту: печінку, гарбуз, руколу, цибулю і перемішую.
Роблю таку маленьку версію пробничок салата з першим соусом, з першою заправкою. Так само у другу миску викладаю всі інгредієнти салатні і додаю до нього вже готовий часниковий соус. Його можна зробити власноруч з майонеза і подрібненого часнику. Я спробував обидві версії, обидві смачні і мають право на життя, але з часниковим соусом мені сподобалось найбільше. Тому до всієї порції салату ми додаємо саме часниковий соус. А зверху я посипаю смаженим гарбузовим насінням і салат готовий до вживання. Всім смачного!